До кінця світу залишилося 90 секунд. Стрілка годинника судного дня на рекордно близькій позначці до ядерного апокаліпсису, як і торік. У 2024-му науковці-атомники вирішили не переводити час, що лишився людству до катастрофи. Наголошують, це не означає, що світ стабільний. Рідше, радше, навпаки.
Війна в Україні, бойові дії на Близькому Сході, ядерні амбіції Північної Кореї та Китаю, кліматичні зміни і штучний інтелект. Це, на думку науковців, ті глобальні виклики, які загрожують планеті. Кажуть, світ усе ще можна зробити безпечнішим.
Символічний відлік часу до судного дня розпочали 1947 року. Тоді годинник встановили на 7 хвилин до півночі. Що напруженіша міжнародна обстановка, то ближча стрілка до 12-ї. За всю історію годинник судного дня переводили менш як 30 разів. Найперше через 2 роки після запуску. Тоді СРСР випробував ядерну бомбу і стартувала гонка озброєнь. 2 хвилини до катастрофи лишилося на годиннику у 1953-му. Тоді водневі бомби випробовували і Радянський Союз, і Сполучені Штати.
У 60-х-70-х роках стрілку годинника судного дня кілька разів відсували від півночі. Після договорів про часткову заборону випробувань ядерної зброї та про зупинення перегонів за ядерну перевагу до апокаліпсису лишалося 12 хвилин. Рекордно далекими від кінця світу був 1991. Тоді підписали договір про скорочення стратегічних озброєнь.
Відтак світ лише наближався до судного дня, за винятком 2010 року. На початку ХХ століття годинник показував 7 хвилин до півночі. А коли Північна Корея провела ядерні випробування, стрілки перевели ще на 2 хвилини ближче. З 2015-го людство стає все ближчим до ядерного катаклізму. У 2020-му годинник встановили на 100 секундах до півночі. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну перевели ще на 10 секунд у бік катастрофи.
Росія продовжує наближати ядерну катастрофу. Країна-агресорка може вдарити нестратегічною ядерною зброєю по країнах НАТО. Так думають експерти Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Припускають, що у Кремлі не вважають серйозною загрозою американський арсенал тактичної ядерної зброї. Зараз долучимо до нашого ефіру ще одного гостя.
Який
Олексій Їжак долучається до нас, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, аби поцікавитися вашою думкою, що ж треба підписати цього разу, аби відсунути стрілки годинника судного дня трохи назад від півночі.
Яка методика, звичайно, цікава, але треба дивитись. Є старий радянський ще анекдот, я думаю, в Радянському Союзі це було серйозно, ну, в роки Холодної війни це було серйозніше про кінець світу, тому що дійсно конфігурація сил була така, що ну, можна було швидко знищити світ, зараз це не так швидко. Ну, був анекдот, як вчені знайшли прибор, який дозволяє зазирнути у кінець світу, майбутній кінець світу, але тільки найкраща людина в світі може це побачити. Ну, знайшли таку людину, вона подивилась в цей прибор, журналісти її спрашують: ну що там, що там? А він відповідає: нічого. Як нічого? Ну так, нічого, кінець світу. Ну, от нічого там не буде, кінець світу. Я думаю, не треба на це сильно зважати, що там буде в кінці, але дійсно те, що зараз відбувається, воно, ну, підвищує ризики ядерної війни. Росія дуже довго говорила про це і наговорила до того, що дійсно тактична ядерна зброя стала більш реальною. Ну, можна просто нагадати, що не нагадати, ну, в принципі, за розрахунками, та кількість звичайних озброєнь, яка використовується на території України, це, ну, за руйнівною дією, це приблизно як така бомба на місяць вибухає така бомба, як в Хіросімі. Ну, кожного місяця от така руйнівна дія без радіації. Але просто психологічно всі можливості, вони порог знижується для психологічний раз, а по-друге, якраз в такій великій позиційній війні, в принципі, тактична ядерна зброя на те і розрахована, щоб проривати такі от фортифікації і унеможливлювати прорив. Тобто тут дійсно є. І це опора на тактичну ядерну зброю, вона створює так звані сходи ескалації, коли від звичайної війни можна перейти до глобальної ядерної, коли будуть використовувати вже стратегічні ядерні озброєння. Тут добре те, ну, краще порівняно з холодною війною те, що стратегічна ядерна зброя, яка зараз є у світі, вона не поцілена на конкретні цілі. Все ще не поцілено. Вона поцілена на світовий океан, вона дійсно високої готовності, вона може стартувати там протягом хвилин після наказу, бойового наказу, але, ну, так влаштовано, щоб не було випадковостей. І, в принципі, більшість ядерної зброї полетить прямо зараз у разі випадкових помилок випадкових наказів полетить у світовий океан. Тому зараз трошки краще, ніж в роки холодної війни. А взагалі треба звикати з тією думкою, що людство живе над прірвою, і кожного дня воно може туди шагнути, якщо зробити крок, якщо робити багато помилок. Тому завжди так було, завжди, мені здається, людство жило над прірвою. Просто зараз інтернет і різні соціальні мережі дозволяють в цю прірву зазирнути, і це змушує людей переводити цей годинник ближче до апокаліпсису. Але насправді, я думаю, ситуація не змінюється кардинально.
Угу, зрозуміло. Пане Олексію, ми дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Детально нам так пояснили, власне, щодо того, що ми всі стоїмо над прірвою, і, напевно, так воно і є, правда ж?
О, не знаю.
Ну, будемо дивитися.
Я не вірю.
Ну, а і нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олексій Їжак, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень.